Отже, ми з вами сьогодні говоримо про особливості відмінювання іменників першої відміни. На попередньому уроці ми говорили про те, що іменники поділяються на відміни за подібністю відмінювання, так? Тобто вони мають подібні закінчення. Відповідно, зараз ми з вами будемо розглядати кожну із відмін, які особливості при відмінюванні іменників кожної із відмін. Угу. Отже, сьогодні говоримо про першу відміну. Пам'ятаємо, що в першій відміні іменники поділяються на групи: тверду, м'яку і яку?
Тверду, мішану.
Тверду, м'яку і мішану. Починаємо з твердої групи. У нас є слово школа. Школа – це дійсно іменник жіночого роду з закінченням А, отже, це перша відміна, тверда група. Правильно? Дивимося. Називний відмінок однини. Хто що? Школа. Кого чого? Школи. Кому чому? Школі. Кого що знайшов? Орудою ким чим? Школою. Місцевий на кому на чому на школі і кличний школо. Множина. Хто що? Школи. Немає кого чого? Шкіл. Даю кому чому? Школам. Знайшов кого що? Школи. Орудую ким чим? Школами. На кому на чому? На школах. І кличний школи. Подивіться, будь ласка, жирним у вас виділено закінчення в цих іменниках. Бачите? Жирним шрифтом. Далі. Якщо ми візьмемо будь-який іменник, подібний до слова школа, ну, наприклад, слово нога. Іменник першої відміни з закінченням А. Правильно? Пробуємо відмінювати. Хто що? Нога. Закінчення яке буде? Так само А. Немає кого чого? Ноги. Так само закінчення І. Даю кому чому? Нозі. Закінчення І. Знайшов кого що, Маша? Ногу. Закінчення У. Орудую ким чим? Ногою. Закінчення Ою. Місцевий на кому на чому? На нозі. Закінчення так само І. І кличний? Но, ні. Ного. Закінчення так само О. Множину будемо перевіряти, чи вірите, що буде так само? Віримо, що буде так само. Зрозуміли? Зрозуміли. Далі дивимося на іменники м'якої групи першої відміни. Наприклад, слово земля. Називний відмінок. Хто що?
Земля.
Земля, немає кого чого. Даю кому чому. Бачите форми однакові? Таке трапляється, нічого в цьому страшного немає. Орудую ким чим? Земле. Ой, перепрошую, знайшов кого що? Землю. Орудую ким чим? Землею. На кому на чому? На землі. І кличний? Земле. В множині. Вони хто що?
Землі.
Землі. Немає кого чого? Земель. Даю кому чому? Землям. Знайшов кого що? Орудую ким чим?
На кому, на чому? І кличний? Землі. Знову ж таки, жирним у вас виділено закінчення. Мішана група мішана, пам'ятаємо це, коли основа закінчується на шиплячий твердий приголосний. Так? Ж, Ч, Ш, Щ. Дивимось. Мішана група. Однина. Круча. Називний відмінок, немає кого чого. Кручі даю кому чому. Кручі знайшов кого що. Кручу, орудую ким чим. Кручею. На кому на чому? На кручі. Кличний круче. В множині вони кручі, немає кого чого. Круч, знайшов кого що. Кручі, орудую ким чим. Кручами. Місцевий на кому на чому? На кручах. І кличний? Кручі. Добре. Дивіться, яка особливість в цьому всьому. А для чого ми з вами вчили групи іменників? Для того, щоб запам'ятати, що в орудному відмінку іменники твердої групи мають закінчення ою в однині. Іменники м'якої і мішаної групи мають закінчення ею або може бути ще єю. Угу. Це важливо, тому що часто пишуть не кручею, а кручою, чашою, ношою. Це неправильно. Кручею, чашею, ношею. Запам'ятайте, будь ласка, мішана і м'яка група в орудному відмінку закінчення ею або єю. Угу. Тверда ою. Можете запам'ятати: тверда орудою, твердою ою, так? В м'якій і мішаній ею або єю. Тут є запитання?
Ні.
Добре. А ще на що звертаємо увагу? На закінчення ах, ях в множині. Дивіться, розкласти по полицях, а не по полицям. Ходити по вулицях, а не по вулицям. Угу. Тобто в множині, запам'ятали собі в місцевих відмінках, закінчення буде ах, ях. Угу. Є запитання до цього? Добре, рухаємось далі. Це ті нюанси, на які треба звертати увагу саме при відмінюванні цих іменників. Врешті у вас, по ідеї, помилок не повинно бути. Далі дивимося. Іменники, у яких перед я стоїть апостроф або буква на позначення голосного, мають закінчення не і, е, а ї, є. Порівняйте. Земля. Яке закінчення в слові земля?
І.
Земля. Я. Землі. Закінчення. Землі, точніше. Давайте.
Землі закінчення І. Мрія закінчення Я. Мрії закінчення Ї. Бачите, що ж таке я промахуюсь, ну? Мрії закінчення, бачите, змінилися на Ї. Земля.
Я.
Я. Землею.
Є.
Ею. Сім'я.
Я.
Сім'єю.
Є.
Єю. Бачите, тут є запитання?
Ні.
Немає. Добре. Ну і про особливості кличного відмінка. Хтось, здається, із вашого класу мене на минулому уроці запитував, там, що буде в кличному відмінку. От якраз таки в першій відміні про кличний відмінок. Дивіться, якщо у нас група тверда, то в кличному відмінку буде закінчення цих іменників, яке? Буде закінчення О. Якщо група м'яка на я, то закінчення буде Є. Дивіться, я завжди кажу, зазвичай в кличному відмінку, якщо у вас було в називному відмінку закінчення А, то в кличному відмінку воно перетворюється на закінчення О. Тобто зникає ось цей хвостик з букви А. Угу. Дивіться, Марина, Марино, Микола, Миколо, Діма, Дімо. Угу. Це зрозуміло? Далі. Якщо говоримо про м'яку групу, дивіться, Марія буде, було я, стало є. Надія, Надіє. Угу. Дивіться, я тут колись дітям пояснював, ія міняється на є. Будь-який голосний плюс я буде мінятися на є. Уявіть собі, що є дівчинка, яка сидить в класі і кричить «І я є». Якщо у вас слово закінчилося на «і я» в називному відмінку, то в кличному буде «є» в кінці. Угу.
Саша.
Так само Зоя, все одно голосний плюс я буде Зоє. Уловили? З іменниками першої відміни м'якої групи. Угу. Далі. Але є винятки. Дивіться, жіночі імена з пестливим значенням в кличному відмінку однини мають закінчення «ю». Взагалі, все, що пестливе, все, що закінчувалося на м'який приголосний, це стосується і інших відмін, буде мати закінчення «ю». Дивіться, що таке пестлива форма? Повне ім'я, наприклад, Надія, а пестливо Надя. Повне ім'я там Ольга, пестливе Оля.
Значить, дивіться, Надя було, значить, в кличному буде Надю. Оля, Олю. Юля, Юлю. Але є три винятки, які ви маєте обов'язково запам'ятати. Їх дуже часто використовують і в тестах НМТ також. Це Катре, Насте і Мотре. Катря, Настя, Мотря. В кличному відмінку Катре, Насте, Мотре. А якщо я скажу Катруся,
Катрусе.
Чого Катрусе? Пестливе має закінчення Катрусю, значить, буде. Якщо була Катря, значить буде Катре. Але якщо Катруся, то Катрусю. Угу. Яке ти слово сказав?
Катрусю.
Ні, Настя, ти щось Настя казав. Настуся чи щось таке?
Да.
Дивіться, знову ж таки, Настя буде на сте, а якщо буде Настуся,
Настусю.
Настусю. Уловили? Тобто тільки цих форм стосується. Угу. Якщо міняється форма, то закінчення теж міняється. Що? Мотря. Це ім'я. Українське. Українське — це просто більш старе ім'я. Будемо з Укрліт читати, там буде дуже багато героїнь звати Мотрею. М? Ну, типу того. Так, запитання є? Запитання є? Немає.